Вітаю, слава Україні! Сьогодні перший день осені, День знань. Вітаю всіх з початком нового навчального року. Також в мене донечка пішла в перший клас цього року, побував на лінійці в 11 школі, подякував всім, хто долучився, аби зробити це свято для наших дітей. Але найбільше дякуємо захисникам за те, що наші діти можуть навчатися і рости у відносному спокої. І навіть ворожа сьогодні сирена, ворожа повітряна тривога не зруйнувала дітям невеликі хвилини радості того, що йдуть в перший клас, хтось є випускником, хтось просто йде в третій, четвертий, п'ятий клас. Тому нехай в наших дітей буде добра доля. І з 1 вереснем, з початком навчального року. Також у Катедральному соборі вже традиційно відбулося молебень. Просимо доброї долі для наших дітей. Також привітав отця Юрія Новицького, якого сьогодні день народження, настоятель нашого храму Української греко-католицької церкви. До більш неприємних новин, на жаль, маємо далі втрати в громади. Сьогодні поховали на Алеї Слави солдата Володимира Данчишина, співчуття рідним і близьким. А також маємо два воїна, які загинули, зокрема, це Олексій Семків, житель мікрорайону Пасічна, де в середу, вже 3 вересня о 10:30 буде прощання біля дому загиблого на вулиці Федьковича, а об 11 годині розпочнеться прощання з загиблим у соборі Преображення Господнього Калуське шосе. Ще одну втрату маємо в громаді, це загинув солдат Віктор Яковів. І завтра панахіда о 19 відбудеться вдома в селі Чукалівка, а в середу 3 вересня о 14 годині теж з дому почнеться прощання і буде похований на сільському кладовищі села Чукалівка. Тому, на жаль, маємо чергові втрати у нашій громаді. Всіх нас колихнуло вбивство народного депутата України Андрія Парубія. Подібний такий почерк вбивства, як і Ірини Фаріон. Бачимо, що сьогодні українські патріоти, незалежності від яку політичну силу, представляють в небезпеці. Бачимо, що ворог таким чином хоче залякати, вбиваючи справді знакових осіб, тому максимально повинні бути готові до того, щоб давати таку відсіч. І хочу попросити правоохоронні органи, інші органи, щоб максимально мали можливість працювати і знайти вбивцю Андрія Парубія і притягнути до відповідальності. Бачимо, що вже зловили підозрюваного. Вірю в те, що всі винні будуть покарані.
Також традиційно у Франківську забіг присвячений пам'яті полеглих захисників на міському озері. Цього року я не зміг взяти участь, тому що в цей час ми ховали нашого захисника, франківця Віктора Кисельова. Але дуже багато небайдужих франківців зібралося. Всім дякую, був мій заступник Олександр Левицький. Тому наш обов'язок пам'ятати і гідно вшановувати всіх, хто віддав своє життя за Україну. Тому дякую. Також подібний захід відбувся в селі Крихівці Івано-Франківської громади, де теж відбувся подібний захід. Дякую. Чергова допомога військовим. Передали мавіки та Starlink нашим захисникам на Сумщину, 5-й прикордонний загін, а Starlink артилерійському підрозділу 36-ї бригади. Це вдалося реалізувати завдяки бюджету участі. А сьогодні у мене був командир бригади 42-ї і також передав Мавік для військових. Ми постійно підтримуємо цю військову частину та, зрештою, інші по мірі можливості. Братківці вчора відзначили День села благодійним заходом. Нагородив військових відзнаками за честь і звитягу Насара Івана, Корлюка Миколу та Варишка Богдана. Тому дякую старості за організацію і за пам'ять, і за збір коштів нашим військовим. Ну і вітаю, в рамках «Мелодії парку» виступав колектив «Первоцвіт» Народного дому, який цього року відзначає 135 років. Це, напевно, один з найстаріших колективів в громаді. Зокрема, він представляє село Микитинці, тому саме найспівочіше село нашої громади. Знову ж таки, захід був благодійний. Також мав можливість відвідати університет нафти і газу, першу поступлення в університет. Для мене це теж пам'ятно, бо 30 років тому я став студентом університету нафти і газу, і 25 років тому закінчив університет нафти і газу, тому мав можливість. Перепрошую. Ще одне важливе хотів сказати, це те, що Франківськ приймав великий збір християнської молоді, близько там майже 500 молодих людей з'їздили в наш катедральний собор, мав можливість підтримати захід «Час з Богом» перед 1 вересня. Дякую християнській молоді, взагалі, хто працює сьогодні з молоддю. Тому Франківськ такий наповнився в суботу таким і захід «Біжу за героя», і християнська молодь зібрала інші заходи, тому вдячний, що саме Івано-Франківськ вибирається для проведення <coughs> потужних заходів. Також дякую команді Палацу Потоцьких і іншим організаціям за проведення фестивалю «Франкофест» 2 дні підряд, субота-неділя.
Тематика Іван Франко, книжкова, дитяча, інші складові, дуже багато презентацій цікавих про Івано-Франківськ, тому дякую команді, справді потужна подія відбулася, і для мене це важливо, що саме Івано-Франківськ – це є місто, яке носить ім'я Івана Франка. Ще раз вітаю всіх з початком навчального року, бажаю, щоб цей навчальний рік був поменше повітряних тривог. Велика шана і подяка нашим захисникам за кожен прожитий день. І дякую за можливість сьогодні спілкуватися з вами. Ще раз вітаю з 1 вереснем і з тими заходами, які відбулися в нашій громаді. Дякую, слава Україні!